Всім привіт на каналі Бухгалтер-Консультант, і сьогодні я розповім вам, як закрити ФОП другу групу. І так, сьогодні ми розберемо з вами, як покроково закрити ФОП другу групу, починаючи із сайту Дії, також з електронного кабінету платника, перевірки стану розрахунків з бюджетом, чи всі податки сплачені. Потім ми будемо його закривати на сайті Дія і після цього подавати ліквідаційну звітність. Якщо вам цікава ця тема, то поїхали!
Давайте ми спочатку зайдемо на сайт Дії. І перш за все, коли ми закриваємо ФОПа, ми будемо з вами заходити в Дію і закривати цього ФОПа саме в державному реєстрі. Це перший крок, який потрібно зробити. А звичайно, що перед цим потрібно переглянути, чи були заборгованості по сплаті податків. Якщо такі заборгованості були, то потрібно їх сплатити. Так, шукаємо ключ. Так, знайшла пароль. І паралельно заходимо в електронний кабінет платника, оскільки нам потрібно саме перевірити, чи є заборгованості, чи нема, на якій групі ФОП. Тобто ми все перевіряємо. Навіть якщо ми це знаємо, ми все рівно робимо аудит. Так, ось тут у нас є послуги, автоматична реєстрація, облікові дані, тобто ФОП зареєстрований, зареєстрований саме на спрощеній системі з першого нуль першого двадцять другого, тобто з початку року. Добре, друга група двадцять відсотків. Переглядаємо стан розрахунків з бюджетом. Ага, цей ФОП, значить, він був пенсіонером і не платив Є С В. Тому, відповідно, у нас єдина карточка, це є єдиний податок. І вона сплачувалася, а значить, двадцятого нуль першого нараховано, нараховано, зараховано за другий місяць, нараховано, зараховано третій місяць, нараховано четвертий, п'ятий, нараховано, нараховано, нараховано. Не сплачувалось. Тобто воно сплачувалось лише за перший місяць, за другий місяць і за третій місяць. Все. Все. Тобто ми вже всю інформацію, що потрібно, знаємо для того, щоб подати звітність. Ми обираємо всі послуги і шукаємо закриття ФОП. Далі ми натискаємо «Замовити за дві хвилини», перевіряємо дані.
Тобто даний ФОП або має основне місце роботи, або е, пенсіонер. Ми це теж уточнимо, відповідно, після цього будемо відштовхуватися по поданню звітності. Якщо це ФОП, який має основне місце роботи, то ми додаток про Є С В будемо подавати, але будемо писати, що ми, база нарахування буде нуль, а якщо в нас буде таке, що, тобто мінімальна зарплата будемо писати нуль, а якщо цей ФОП пенсіонер, то ми взагалі додаток про Є С В подавати не будемо. Дякую, що ви вирішили скористатись послугами Дія. Ось, і нам потрібно зачекати, коли заявку про закриття приймуть у роботу. Получається, що ми її вже подали. Ми можемо також переглянути ось закриття ФОП і документи. Тобто в нас вже є документ, ця заява, державна реєстрація припинення підприємницької діяльності. Так, сьогодні. Більше тут нічого нема, це коротенька заява. І будемо чекати, коли ФОПа закриють. Це може бути сьогодні, це може бути завтра. Це перший етап, відповідно, закриття ФОП. А вже пройшло буквально кілька хвилин і прийшло повідомлення в Дію, що ФОП припинено. Тобто ФОП успішно припинено, ФОП припинено. Було два повідомлення, а може бути одне, і відповідно у розділі послуги отримані документи ми отримали миттєво виписку про закриття. Тобто в нас була виписка про відкриття і виписка про закриття. Ми можемо ось тут на око натиснути і подивитися, що у нас є дата та номер запису в Є Д Р юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. І у нас буде тут ще дата закриття. Ось, припинено. Так? Тобто в нас є вже дані про те, що ФОП припинено. Це важливо. І ми, відповідно, вже знаємо з вами саме дату припинення для того, щоб подати звітність. А це, відповідно, сьогоднішня дата. Після того, як ми вже отримали підтвердження про те, що ФОП закритий саме у державному реєстрі, нам потрібно подати звітність ліквідаційну. Так як це ФОП друга група, ФОП друга група подає річну звітність. Відповідно, у нас буде річна ліквідаційна звітність по ФОПу. Прибуток ми обираємо і шукаємо перша, друга група річна.
Нам підтягнулась податкова, ми можемо, в принципі, ми ще не подавали по цьому ФОПу звітність, відповідно, ми додаємо додаток, так як я вже сказала, що ФОП, він має основне місце роботи. Саме тому нам додаток потрібно подати. Зараз я це питання ще раз перевірю. Тут можна не ставити галочку, просто натиснути «Створити». І переходимо зараз до заповнення звіту. І так, я ще раз перевірила, чи потрібно подавати цей пустий додаток про Є С В. Так ось є інформація, що ФОП, які обрали спрощену систему оподаткування та протягом всього, в нас в даному випадку двадцять другий рік, мали основне місце роботи, на якому роботодавець за таку фізичну особу сплачував щомісячно Є С В у розмірі не менше мінімального страхового внеску, не заповнюють та не подають разом з декларацією додаток один відомості про суму нарахованого доходу застрахованих осіб та суму нарахованого єдиного внеску. Тобто ми цей додаток взагалі заповнювати не будемо. А так, звичайно, що тут є дата державної реєстрації припинення, так, є такий пункт, ми мали би його тут вказати, але, в принципі, так як нам його не потрібно подавати, в нас буде звітна просто. Далі дві тисячі двадцять другий рік, хрестик там, де рік, відповідно. Далі податковий період, що уточнюється, ми нічого не уточнюємо. Назва податкової, куди ми подаємо, прізвище, ім'я по батькові, адреса та номер телефону платника, реєстраційний номер – це ідентифікаційний код платника, це все тут міститься. Далі у нас іде особливі відмітки платника податку, що подає декларацію за останній податковий звітній період, на який припадає дата державної реєстрації припинення. І другий варіант є, що платника податку, що подає декларацію за останній податковий період, в якому здійснює перехід на сплату інших податків. У нас в даному випадку буде відмітка вісім крапка один. Фактична чисельність найманих працівників буде у нас нуль. Види підприємницької діяльності ми зараз заповнимо. Також нам потрібно заповнити для показників другої групи саме щомісячні авансові внески. Як ми пам'ятаємо, ми по цьому ФОПу бачили, що платили ми за перші три місяці, тобто тисяча триста помножити на три, січень, лютий, березень, тобто три дев'ятсот. Відповідно, другий квартал у нас буде нуль, третій квартал у нас буде нуль, так як ФОП ще у третьому кварталі закрився, так, але працював. Тобто у нас іде перший, другий, третій місяць, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий. А закриття було тридцятого нуль восьмого. І, відповідно, вписуємо розмір доходу.
Отже, саме дохід я вже прописала, він нам перемістився, перенісся у розділ п'ятий, загальна сума доходу. І, як ви бачите, в принципі, на цьому декларація завершена, її заповнення, лише потрібно додати кведи, тобто види діяльності. Дивіться, кведи ми можемо додати з облікових даних платника, тобто ми зараз на даний момент натискаємо «Перевірити», «Зберегти», можемо закрити. І, наприклад, облікові дані платника правою клавішею відкрити посилання у новій вкладці, щоб нам паралельно два вікна було відкрито про ФОПа. Вертаємо до самого низу, і нам потрібно саме тут буквально два види діяльності, ми його знов цей звіт редагуємо і додаємо сюди кведи. Отже, перший квед це у нас дев'яносто шість нуль два. І другий квед додаємо через праву клавішу «Додати в кінець» і додаємо шістдесят вісім двадцять. І є в нас кведи, натискаємо «Перевірити». Так, і ще одне додаток, нам потрібно його вилучити. Додаток ми не подаємо, ще раз перевіряємо. На цей, на цей момент, на цей раз звіт вже а, перевіряється правильно, тобто немає ніяких моментів і помилок. Єдине, що хочу ще наголосити, що е, значить, у нас зобов'язання сплати єдиного внеску не буде, тобто тут не буде нічого. Е, тут підтягується сума, якщо ФОП платив або повинен був платити Є С В, на час війни, відповідно, може не платити, але якщо були нарахування по Є С В хоча б якісь, то тоді потрібно заповнювати додаток один. А ще на що хочу звернути увагу. Навіть якщо ФОП вам говорить, що в нього є основне місце роботи і що за нього платять податки, рекомендую перевірити це на сайті Пенсійного фонду. Оскільки може бути таке, що, до прикладу, цей, ну, цей працівник на роботі, наприклад, пішов у відпустку без збереження зарплати на період більше місяця, і якщо йому в поточному місяці не був нарахований жодний дохід, то, відповідно, Є С В, база нарахування Є С В Є С В сплачуватись не буде. Відповідно, в такому випадку за ці місяці ФОП мав би платити Є С В у себе е, як ФОП. Так? Але на час війни також іде звільнення від сплати Є С В. Тому, в принципі, якщо така ситуація, то тоді ФОП мав би, мав би оцей звіт редагувати, додати все-таки додаток, написати, що в даному місяці Він мав би сплачувати Є С В, але він пише, що нараховано все-таки нуль, тобто база нарахування нуль, двадцять два відсотки буде нуль, а саме Є С В. Тобто я вважаю, що таким чином мало би відбутися. В принципі, в принципі, на цьому завершується подання декларації, тобто рекомендую ще на всякий випадок перевірити на сайті Пенсійного фонду, як взагалі відбувається сплата Є С В на основному місці роботи і чи вона відбувається, для того, щоб потім не виникало питань. Ще раз ми заходимо, беремо, вносимо пароль. На жаль, саме зараз на сайті Пенсійного фонду відбуваються технічні роботи, відповідно, я не можу перевірити страховий стаж даного ФОПа. Але обов'язково це зробіть, коли буде можливість. Після цього ми підписуємо даний звіт, відправляємо у податкову, і коли звітність прийнята, ми можемо офіційно вважати, що ФОП закритий. Відповідно, ніяких заборгованостей по сплаті податків даного ФОПа не буде, тому що ми з вами задекларували відповідно наш єдиний податок, той, який ми заплатили, і Є С В, так як його не було, відповідно, ми його і не декларували. Відповідно, ми підписуємо і відправляємо цей документ у податкову. Чекаємо, коли документ прийметься. І на цьому наше припинення підприємницької діяльності буде вважатися завершеним.
Дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, відео було для вас корисним і ви будете використовувати цю інформацію у вашій професійній діяльності. Всім до нових зустрічей і побачимось!